Друзі, всім привіт! Сьогодні ми тут зібралися пограти в настільну гру Frostpunk. Це адаптація одноіменної комп'ютерної гри. Це кооперативна гра, стратегічна на виживання. Тут дуже багато <laughs> варіантів програти і не так багато варіантів виграти. Ми відіграли вже першу партію. Єдине, що, на жаль, не до кінця, бо вже майже четверта ранку, а у нас тільки сьомий раунд. У грі просто дуже багато всього. Правила доволі таки важкі. Я їх пару днів якраз читав, <laughs> щоб розібратися, і все одно було дуже важко, бо дуже багато нюансів у грі, і треба просто доводилося сидіти з книгою і розбиратися. Але попри всю складність гри, вона дуже класна. Нам дуже сподобалося, в ній просто купа контенту. Якщо у вас є час і ви не боїтеся складних правил, то дуже раджу цю гру.